Коли ми говоримо про українську еміграцію, перші імена, які варто згадати, це Агапій Гончаренко, Іван Пилипів та Василь Єлиняк. Гончаренко був православним священником із Київщини, який у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, рятуючись від переслідувань у Російській імперії, він став одним із перших українців, що назавжди залишилися на американському континенті. А вже наприкінці дев'ятнадцятого століття тисячі українських селян із Галичини та Буковини, змушені бідністю і безземеллям, вирушили за океан у пошуках кращої долі. тисяча вісімсот дев'яносто першого року у канадському порту Галіфакс з пароплава «Орегон» зійшли двоє простих чоловіків із села Небилів на Прикарпатті – Іван Пилипів та Василь Єлиняк. Вони стали першими офіційно задокументованими українськими переселенцями в Канаді. Причини цього руху були прості, але болючі. Західноукраїнські землі у складі Австро-Угорщини потерпали від перенаселення, люди жили в злиднях, землі бракувало, а працювати треба було, щоб прогодувати сім'ю. Додайте до цього національний та соціальний гніт, і стане зрозуміло, чому українці так масово збиралися у довгу і небезпечну подорож. Селяни продавали свої господарства, позичали гроші, щоб купити шіфкарту, квиток на корабель. Дорога була виснажливою. Поїзди, переповнені вокзали, дешеві готелі біля портів, а потім кілька тижнів у трюмах кораблів, де панували спека, хвороби і брак їжі. Але, ступивши на землю Америки чи Канади, українці потрапляли не в рай, а у світ важкої роботи. Чоловіків відразу відправляли на шахти, залізниці, у сталеливарні цехи. У Канаді більшість селян отримувала по шістдесят п'ять гектарів цілинної землі, але це були дикі території, вкриті лісом та чагарниками. Щоб збудувати хату, виростити перший врожай і вижити, треба було кілька років каторжної праці. Жили українці у земляних хатинках, топили дровами, мерзли взимку. І все ж вони вистояли. Саме завдяки цим переселенцям виростали нові ферми, прокладалися залізничні колії, будувалися дороги. Українці гуртувалися, разом ставили церкви, відкривали школи, допомагали одне одному. Уже на початку двадцятого століття в Канаді і США сформувалися перші потужні українські громади. Вони стали фундаментом, на якому виросла діаспора, мільйони людей українського походження, що й досі зберігають свою культуру за океаном. Друга хвиля української еміграції почалася після поразки визвольних змагань. Тоді тисячі людей, які боролися за незалежність, вояки армії У Ен Ер, вояки з У Ен Ер, козаки та офіцери, інтелігенція, священники змушені були залишити рідний край. Вони вірили, що виїжджають ненадовго і скоро повернуться додому після перемоги української справи. Але доля розпорядилася інакше. Багато з них опинилися у Польщі, Чехословаччині, Австрії, Німеччині, Франції, але частина вирушила і далі – у США та Канаду. У міжвоєнний період українська еміграція мала вже зовсім інший характер. Якщо перші переселенці були здебільшого бідними селянами, то тепер за океан виїжджали люди з освітою, досвідом державної та військової служби. Це була інтелектуальна сила, яка активно включалася в громадське і культурне життя. Саме тоді з'явилися численні українські організації, які стали опорою для діаспори. У США з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року діяв Руський народний союз, згодом перейменований на Український національний союз. Він мав власні банки, фонди соціального страхування, клуби, навіть відпочинкові осередки.
У Канаді розвивався Конгрес українців Канади, що об'єднував громади по всій країні. Після Другої світової війни почалася третя хвиля еміграції, тепер уже політична. Тисячі українців опинилися в таборах переміщених осіб у Німеччині та Австрії. Це були остарбайтери, примусово вивезені на роботи до Німеччини, військовополонені, яких радянська влада таврувала як зрадників, а також ті, хто відкрито не сприймав радянський режим. Для багатьох повернення в С Р С Р означало б репресії чи навіть смерть, тому вони обирали нове життя у Канаді, С Ш А, Великій Британії, Австралії, Латинській Америці. У Чехословаччині працювала Українська господарська академія, у Відні та Мюнхені діяв Український вільний університет, а в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році був заснований Світовий конгрес вільних українців. У Канаді та С Ш А українці створювали власні газети, видавництва й культурні товариства. І гасло «Свій до свого по своє» справді стало реальністю. Завдяки підтримці одне одного вони могли швидше знайти житло, роботу й утвердитися в нових умовах. З часом громада дала світові чимало відомих діячів. У Канаді українського походження був Джон Єремко, перший депутат парламенту з українських переселенців, Роман Гнатишин, генерал-губернатор Канади, Степан Бандера-молодший, сенатор у Манітобі. Серед митців і науковців варто згадати поета Василя Курилика, художницю Софію Луків. У спорті українське коріння мав легендарний хокеїст Вейн Грецький, якого вважають найкращим гравцем усіх часів. У С Ш А теж виросло чимало успішних українців. Бізнесмен Джон Темплтон, власник відомої інвестиційної компанії, фізик Георгій Гамов, який розробив теорію Великого вибуху. А серед зірок Голлівуду актор Джек Пеленс, справжнє прізвище Володимир Палагнюк, який отримав премію «Оскар». Та, мабуть, найбільша заслуга діаспори в тому, що вона зберегла українську ідентичність у піснях, обрядах, святкуванні Різдва чи Великодня, у спогадах переселенців, у дитячих таборах і школах діти вчили мову й історію. Саме ця тиха, але вперта робота дозволила передати українську культуру наступним поколінням. І коли Україна у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відновила незалежність, закордонні українці одними з перших підставили плече. Вони підтримували інформаційно, фінансово, політично.